Вітаю, тема заняття – відпочинок на воді, але спочатку промовимо ранкове привітання.
Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку друзям усім! Вліво, вправо повернись, всім навколо усміхнись.
Друже, ти чув такий вислів? Сонце, повітря і вода – наші найкращі друзі. Як ти вважаєш, чому? Вони сприяють нашому зміцненню та загартуванню. Вода в річках і морях нагрівається та становиться привабливою для купання. Тож вперед набувати здоров'я. Починати слід з повітряних ванн. Що це означає? Якомога більше знаходитись на свіжому повітрі. Одягатись треба до сезону і погоди, а головне не перегріватись. Після цього переходимо до сонячних ванн. Відкривати своє тіло і підставляти його під сонячні промінці можна зранку та ввечері. В обідній час сонце занадто активне і може принести не користь, а шкоду. А як загартуватись водою? Починати можна з обтирання рук, шиї, поступово знижуючи температуру води. Потім обливатись, а потім переходити до купання. Особливо приємно купатись в відкритих водоймах, річках, озерах, морях. Корисно купатись в морі, бо морська вода насичена корисними речовинами. Щоб відпочинок на воді пройшов з користю, потрібно додержуватись певних правил. Купатись треба в спеціально відведених місцях. Заходити в воду треба повільно, дозволяючи тілу звикнути до зміни температур. Після купання слід знаходитись в тіні. На воді забороняється купатись без нагляду дорослих, запливати за буйки, допускати у воді небезпечні ігри. Дітям, які не вміють плавати, заходити в воду слід не глибше, ніж до пояса. Шановний друже, додержуйся правил безпеки та зміцнюй здоров'я.
А давайте ми зараз уявимо, що ми знаходимось на узбережжі моря, і у нас гарний теплий пісочок. Та давайте помалюємо. Для ігор візьміть тацю з піском чи манкою. В мене пісочок. Перша вправа – пісочний дощик. Наступна – хованки. Заховали долоньку, потім іншу. Наступна вправа – незвичайні сліди. Йдуть ведмеді. Стрибають зайці. Повзе змія. Намалюємо двома руками одночасно. Намалюємо зігзаг, схожий на паркан. Парканчик. Тваринка. У мене черепаха. А кого хочеш намалювати ти? Будиночок. Віконце. Двері. Дах. Створюй свій особливий світ. Відчуй себе творцем.